Тим часом Сполучені Штати звинувачують Росію у спробах втрутитися у президентські вибори. Кремль поширює дезінформацію через підконтрольні медіа та інтернет-платформи. Намагається не лише зірвати демократичний процес виборів, а й стати на заваді підтримці України. У Вашингтоні на це уже відповіли новими санкціями. Як за океаном готуються відбивати подальші російські інформаційні атаки – далі.
Потоки брехні та шалені гроші на пропаганду. Росія знову намагається втрутитися у президентські вибори Сполучених Штатів. Вашингтон офіційно звинувачує Кремль і вимагає припинити будь-які спроби впливу, а також не коментувати перебіг президентських перегонів. Так, радник з нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі відреагував на заяви Путіна про підтримку кандидатури віцепрезидентки Камали Гарріс.
Russian government for attempting to covertly influencing voters here in the U.S. And in foreign elections. Social design.
Люди можуть мати своє бачення щодо того, чи дивуватися, що Росія намагається втручатися у наші вибори.
We urge all Americans to study the nation's always online, always readily available.
Та ми сприймаємо це серйозно, адже це важливо. Ми запевняємо, що вживаємо усіх необхідних заходів безпеки для проведення виборів.
How you get your news and information. It can be difficult
Ми продовжимо відстежувати загрози, щоб викрити і притягти порушників до відповідальності.
За 9 тижнів до голосування Вашингтон викрив та зірвав масштабну кампанію російської дезінформації. На неї Кремль витратив 10 мільйонів доларів. Зловмисники імітували вебсайти відомих осіб та американських медіа, аби вплинути на результати виборів, зменшити міжнародну підтримку України та сприяти проросійським інтересам.
The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent with Russia's interest in amplifying U.S.
Тематика і зміст багатьох відеороликів в інтересах Росії посилюють внутрішні розбіжності у Сполучених Штатах. Крім того, вони спрямовані послабити американську позицію з ключових питань на міжнародній арені, насамперед щодо війни проти України.
domestic divisions in order to weaken U.S. opposition to core Russian interests, particularly.
У відповідь Вашингтон оголошує про нові санкції проти Москви. Держдепартамент запровадив обмеження проти російських пропагандистів, насамперед телеканалу Russia Today, який вважають ключовою частиною дезінформації Кремля. А ще Сполучені Штати пропонують винагороду за інформацію про діяльність російської групи хакерів, яку звинувачують у спробах вплинути на результати виборів за допомогою кібератак. У Білому домі вважають, ці дії координуються безпосередньо з Кремля, щоб підірвати довіру до виборчого процесу у Штатах.
Foreign governments should know that we will not tolerate foreign malign actors intentionally interfering and undermining free and fair elections.
Іноземні уряди повинні знати, що ми не будемо терпіти навмисне втручання зловмисників і спроби підірвати вільні та чесні вибори.
The United States will continue to both expose these state-sponsored actors who mandate and the oversight structure.
Сполучені Штати продовжуватимуть викривати усіх, хто намагається підірвати наші демократичні інститути.
So
Вони будуть притягнуті до відповідальності за свої дії.
we have always been willing to consider whatever options were appropriate.
Росія намагається вплинути на політичні процеси і у Європі. Для цього проводить широкомасштабну операцію інформаційно-психологічного впливу. І чи не найуспішніше вона проходить у Німеччині, пише «Політіко», яке отримало звіт американського ФБР. Кремль розгорнув цілу кампанію маніпулювання політиками, бізнесменами, журналістами та іншими впливовими особами. Головна мета – посварити Європу з Америкою та підірвати підтримку України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.